Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо картоплю з м'ясом. Тож почнімо. На змащену олією сковорідку висипаємо порізане шматками м'ясо. Смажимо 10 хвилин. Після цього додаємо дрібно порізані цибулю, моркву і болгарський перець. Просмажуємо. Додаємо порізану картоплю. Вливаємо воду. Всипаємо сіль, перець чорний мелений та мелену паприку. Тушкуємо. Далі всипаємо порізаний часник, мелений лавровий лист і подрібнену зелень. Тушкуємо до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. В коментарях поділіться своїми улюбленими рецептами, залиште ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!